О, ну зупинив. Зря. Нахуя ж ти це зробив?
Бажаю здоров'я. Добрий день, лейтенант поліції на перевірку військово-облікових документів. Маєте резерв плюс?
Немає.
Скільки вам років?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Покажіть військово-обліковий документ.
Немає.
Немає вас? Покажіть документ, який засвідчує вашу особу.
На якій підставі?
На якій підставі перевіряємо військово-обліковий документ.
Перевіряйте. На якій підставі зупиняєте?
На якій підставі, згідно статті тридцять п'ятої пункту сьомого, якщо відповідний державний орган влади прийняв про обмеження,
Добре. Оз... Добре. Ознайомте мене з цим рішенням.
ознайомити вас з рішенням, то вас там, я вам скажу такого, зараз проходить відпрацювання спільно з
Хай проходить. Пункт сьомий це що вказано? Якщо на даній ділянці дороги проводяться якісь дії, правильно? Ознайомте мене. Давайте не будемо затягувати час свій, по факту. Є у вас рішення це?
факту, я вам сказав по факту, зараз в країні військовий стан.
Добре. Добре, я понял.
Прийміть праворуч.
Праворуч, ліворуч, блядь. Заебал. Долбоёб, сука. Військовий стан, і що далі? Не робиш щось? Якщо військовий стан, доганяй мене.